У квітні перерахують пенсії для тих, кому не перерахували в березні. І так, якщо у вас мінімальна пенсія була дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то з першого квітня вона має бути три тисячі чотириста сім гривень. Потім з першого липня вона має збільшитися до чотирьох тисяч вісімсот восьми гривень. Ну і на перше жовтня вона має бути сім тисяч п'ятдесят шість гривень. Тобто вона до кінця року має подвоїтися. Е, При цьому в березні вже перерахували пенсії тим людям, в яких була пенсія дві тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, вона стала три тисячі тридцять вісім гривень. Для тих, в кого була дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень, стала три тисячі триста двадцять три гривні. Для тих, в кого пенсія була в березні три тисячі двісті сорок гривень, вона стала три тисячі шістсот тринадцять гривень. І для тих людей, в кого була пенсія в березні три тисячі триста сімдесят гривень, вона стала три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. А також ще в квітні планується збільшення зарплат. Якщо вас цікавить, наскільки зросте ваша зарплата, або ви тут не знайшли своєї пенсії, то продовження цього відео дивіться в моєму закритому телеграм-каналі. Посилання на цей телеграм я залишив в описі профілю.